Третє літо поспіль кривава війна продовжує забирати у нас відданих синів України. Їх вже стільки полягло на змучених українських землях, і чорні звістки продовжують летіти до різних населених пунктів нашої батьківщини. Шосткинщина, на жаль, теж регулярно омивається сльозами згорьованих матерів, дружин, сестер і дітей за полеглими синами, чоловіками, братами, татусями. 22 червня наша громада вкотре понесла болючу втрату. Два воїна, два наших земляка приєдналися до небесного воїнства. Прощання з ними відбулося у Парку Свободи.
Гуричев Олександр Андрійович народився 29 серпня 1995 року в селі Свірж Шосткинського району. Життя хлопця з дитинства було пов'язане з Шосткою. Він навчався в Шосткинській загальноосвітній школі номер 1. У 2018 році Олександр закінчив Шосткинський центр професійно-технічної освіти, отримавши спеціальність оператор з обробки інформації та програмного забезпечення.
В березні 24-го Олександра мобілізували до війська. Він пройшов навчання у Великій Британії і став на захист Донеччини.
Під час виконання бойового завдання на початку червня 2024 року захисник отримав важку контузію. Серце солдата Олександра Андрійовича Гуричева, позивний «Хімік», зупинилось 15 червня під час виконання службових обов'язків в селі Миколаївка Покровського району Донецької області.
Олександр був товариський та легкий у спілкуванні, мав багато друзів, легко знаходив з людьми спільну мову, був позитивний та доброзичливий до оточуючих. З нетерпінням чекав брата з російського полону і мріяв збудувати власну родину та прожити довге і щасливе життя. Але не судилося.
Педагогічний колектив спеціалізованої школи номер 1 розділяє біль втрати і висловлює найщиріше співчуття рідним і близьким нашого учня-героя Олександра. Доземний уклін тобі, воїне, вічна пам'ять і вічна слава. Ми повинні пам'ятати і шанувати тих, кому завдячуємо сьогоднішнім ранком, хто без вагань став на наш захист і віддав життя за цілісність нашої України.
Не судилося повернутися додому з перемогою і Михайлу Лютому. В рідну Шостку він потрапив на щиті.
Лютий Михайло Петрович. Народився 17 червня 1985 року в Шостці. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки.
З дитинства Михайло був товариським та добрим, захоплювався спортом та музикою. Згодом почав займатися рукопашним боєм. Навчався в міській школі номер 7. Спеціальність повар-кондитер отримав в Шосткинському професійно-технічному училищі номер 10.
У Київській національній академії управління персоналом парубок здобув диплом юриста-правознавця і в 2013 році уклав контракт на військову службу з ЗСУ, служив спецпризначенцем. З 2015 року боронив українську землю від російсько-терористичних військ на Донбасі, за що був відзначений нагрудним знаком «Учасник АТО». В 2019 році Михайло звільнився з військової служби, вирішивши пов'язати своє подальше життя з цивільною професією.
Будучи досвідченим військовим та справжнім патріотом батьківщини, 25 лютого 2022 року Михайло добровільно став до лав Шосткинської тероборони. Ніс службу на блокпостах, захищав Україну під Бахмутом, в Харківській області та під Часовим Яром. 1 червня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Красногорівки Покровського району Донецької області захисник отримав важке поранення. Проходив лікування в шпиталях Дніпра та Києва. Лікарі робили все можливе, аби врятувати Михайла. Та серце героя зупинилося 20 червня 2024 року в Київському військовому клінічному шпиталі.
Він був найкращим, розумним, добрим та неординарним за життя. Таким назавжди залишиться він і в пам'яті близьких, друзів та бойових побратимів.
Сьогодні відійшов у вічність ще один наш хлопчик, наш учень Мишко Лютий. Прізвище таке жорстоке, да? Лютий, але це був дуже веселий, добрий, товариський хлопець з таким відчуттям справедливості і чесності. Легких тобі хмаринок, наш хлопчику, щире співчуття мамі і низький уклін.
Ані Олександр Гуричев, ані Михайло Лютий не встигли створити власні родини, народити та виховати своїх нащадків. Проте ці мужні воїни зробили неймовірний внесок у майбутню перемогу України. Шкода тільки, що такою страшною ціною.
Сьогодні ми з вами знову відчуваємо нестерпний, невимовний біль, скорботу. Сьогодні ми знову схиляємо голови над нашими захисниками, справжніми синами України. Вічна шана, вічна пам'ять.
Слава Україні!
Вклонитися подвигу відважних воїнів, покласти до їх ніг оберемки квітів і провести оборонців в останню земну путь прийшли друзі, рідні, знайомі Олександра та Михайла. Оборонці стали воїнами світла, проте пам'ять про них і про їх самовіддані вчинки навічно закарбуються в наших серцях.